Усім привіт!
Усім привіт!
Сьогодні, дорогі абітурієнти, ми хочемо звернутися саме до тебе.
Адже розуміємо, наскільки важко здійснити правильний вибір. Ми, студенти спеціальності «Соціальна робота» Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Савича Сковороди, хочемо ознайомити вас з можливостями, які надає професія «Соціальна робота» для подальшого професійного та кар'єрного зростання.
Кафедра соціальної роботи і соціальної педагогіки нашого університету пропонує здобуття професії «Соціальна робота» за освітньою програмою «Соціальна педагогіка». З нами ти зможеш отримати професію, яка дозволить зробити кар'єрне зростання, яка має високу престижність в країнах Європи та США, завжди затребувана, і за декілька років її актуальність зросте ще на 30% та дозволить працювати не лише в Україні, а й за кордоном.
Ти зможеш працювати з дітьми та дорослими в громадських і благодійних організаціях, закладах освіти, творчих об'єднаннях, реабілітаційних центрах, займатися науковою викладацькою діяльністю, працювати на адміністративних, управлінських посадах в закладах охорони здоров'я, в правовому полі, пенітенціарній системі.
Щодо мене, мій вибір зупинився на Харківському національному педагогічному університеті імені Григорія Савича Сковороди в спеціальності «Соціальна робота». І вже на першому курсі я зрозуміла, що зробила правильний вибір. Навчатись дуже цікаво, бо викладачі кафедри прагнуть поряд із наданням теоретичного матеріалу проводити практичні тренінги, майстер-класи, круглі столи, ток-шоу, інтерактивні заняття, використовують методи кейс-менеджменту та воркшоп, запрошують гостьових спікерів.
Починаючи з першого року навчання, ви матимете найширші можливості для практичної і волонтерської діяльності. Можете взяти участь у багатьох проєктах, пройти безліч цікавих та інформативних тренінгів, отримати сертифікати, які розширюють можливості для подальшого працевлаштування.
Отже, можна робити добро кожного дня, а можна перетворити це у свою професію. Для мене соціальна робота – це більше, ніж фах. Це стиль життя, це вияв милосердя, творення добра та турбота про ближнього не тільки через службові обов'язки, а й за велінням совісті та покликанням душі.
Кафедра соціальної роботи і соціальної педагогіки Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Савича Сковороди пропонує навчання за програмою бакалавр та магістр. Очна та заочна форми як на бюджетній формі, так і за контрактом.
Отримай універсальну, європейську, затребувану професію майбутнього разом з нами.
Ми чекаємо на тебе!
Ми чекаємо на тебе!